Тату!
Ти де був?
Там німці.
Ховаймо дітей. Швидко! Тепер ти найстарший. Щойно стемніє, веди всіх у гори. Хай там що, ви повинні вижити.
То скільки євреїв у Бахчисараї і де ховаються? Тоді я тебе вб'ю.
Ти вже вбив мене.
Я прийняла на ніч безпритульних дітей. Мені дуже страшно за всіх нас.
Хто ці діти? Серед них є євреї?
Ні.
За кожного пійманого єврея обіцяють гроші.
Якщо німці взнають, що татари ховають євреїв, усіх розстріляють.
Я знаю. Але ж вони діти. Ви ж розумієте, що їх уб'ють.
Хто з байстрюків єврей?
У мене нема євреїв. Господи, зглянься на сльози мої. Прости мені мій страх і дай мені сили пройти через те, чого боюся. Відкрий моє серце більшій любові, щоб їй вистачило кожній дитині, як моїй власній. Як треба буде, візьми моє життя, але залиши його цим квітам.